Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні, Руси, слава! Героям нашим і предкам нашим слава! Вітаю вас усіх, мої родичі, сородичі, друзі, діточки, рідні, близькі. Вітаю вас усіх з... Відразу кілька свят нині маємо. Маємо знову ж таки третю седмицю місяця Спасівки, Спасич. І відзначаємо Калинового Спаса. І одночасно тим нині відзначаємо День Незалежності України. Все то розуміємо, що незалежність нині у нас, е, ну, багато в чому формальна. Про духовну незалежність, ну, то лише невелика частина народу думає, дбає, розуміє, відтворює, вшановує своїх богів рідних і розкриває, проявляє нашу давню, прадавню віру і знання наші. Тож, відповідно, про духовну незалежність, ну, важко нині говорити. Економічна незалежність теж вкрай важко говорити. Бо так, як ото совок розпався, так при владі лишилась та партійна номенклатура, та, власне, паразитична братія, яка почала перетворюватися в олігархат і продовжив грабити наш народ. <clears throat> І, відповідно, ми бачимо, як ті самі Ахметови, Коломої і так далі, і так далі, і так далі, як тут нещодавно говорилося, що є італійський завод. Є італійський завод по, по виробництву металу. І той метал, власне, дуже важний для ракетобудування європейського. І там спільно, спільно Україна, Німеччина, Франція, там, там іде, власне, такий проєкт по будівництву нових ракет. І що ви думаєте, для тих ракет потрібен той завод, той метал, який в Італії робиться. А той завод по такому дивному співпадінню був викуплений Ахметовим І так якось склалося, що він так якось взяв і знову ж таки по дивному співпадінню і збанкрутував. Себто такий гарний господар в лапках, та, він просто довів той завод до банкрутства, розвалу і все. Ну, нині Італія все ж таки повернула собі той завод, викупила його назад і відбудовують, але час, час. А кожен день гинуть наші люди. Кожен день гинуть наші воїни. Отож воно, того олігархічне, то, ну, стерво, як інакше назвати? Стерво то то, що мертве. Мертве стерв'ятник, то той, що, власне, їсть стерво. А стерво, то воно мертве. І воно мертве, але воно хоче, хоче, хоче хапати, хапати, хапати. І воно показує, що воно ніби помагає, ну, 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 що воно помагає, та? Але то, е, хто праведний, душею, чистий, то він те, що допомагає, він не випоминає. І він то не, не вішає на плакатах і не показує по телевізору, що о, який я файний, я поміг. Благі діла робляться в тиші. В тиші. І якщо ми бачимо, що хтось дуже сильно своїми благими ділами то превозноситься, то відразу виникає питання, а чи воно справді таке благе? Чи воно просто прикриває свої ті, ті темні справи якимись нібито світлими речами? Вони справді світлі, однак які мотиви для тих справ? Чи вони справді світлі, чи то просто хоче вибілитися? Вибілитися, або ж навіть не, не вибілитися, а просто захищає, захищає е, ту територію, з якої він доїть. Захищає свої, знову ж таки, активи і пасиви. Захищає свої, свої вже захапані ресурси. Тож, власне, будьмо уважні. Бо то, власне, ото олігархат, він тримає то все. Він тримається при владі. І завдяки слугам олігархату він то, знову ж таки, то, то як спрут проникає в усі-усі сфери нашого життя. І тягне, тягне соки, тягне, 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 тягне. Тож то все маємо вичистити. Вичистити, як то, як то бур'ян на городі. Прорвати і то, то, то на гноярню, і все, аби воно там І тако, і звільнити наш народ. Ось, тож про економічну незалежність нині теж важко говорити. Про, про яку ще незалежність можна говорити? Правову? Ну, нині теж нам диктують, які закони приймати, які не приймати. Е, і кажуть, що того зелене, а того голубе, і того, а того рожеве, і то, то, то ви теж маєте то прийняти. Ми кажемо, то бредота, то мерзота, фу, то мерзота, то, то фу, то як то назвати то нормальним? Якщо воно не, не є природнє, то й не є по природі людини, то, ну, таке діло. Ось. Тож, відповідно, і про правову незалежність теж нині важко говорити. Ми ще це маємо здобути. Разом з перемогою, чи навіть воно би мало бути навіть спочатку. Спочатку ми би мали здобути оце, відбудувати, проявити свою, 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 свою природню, природню українську нашу, нашого народу сутність. Тож, нині, у цей час Калинового Спасу, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі й славі своїй, аби проявилась ота сила Калинового Спасу, сила відродження, відновлення, зцілення нашого народу, нашої землі. То ми, як і тисячу літ тому, промовляємо: кличу світло рода Всевишнього. Свароже, батько, прийди. Спас народу славянського, проявися. Силами спасів роду славянського, народ наш пробуди, народ наш силами своїми наділи, силами своїми благослови, силами своїми разом з Ладою, Матінкою, Перуном, Велесом і Рарогом, богами рідними спасами воїнів наших, захисників, захисниць України і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Цвітом Перуновим огорни, щитом Сварога заслони, силами своїми благослови, силами своїми осіни, силами своїми наділи, аби палав ладовик святий вогнем любови, вогнем радости, вогнем віри, вогнем слави в кожній чарі їхній і нашій. Хай буде так, слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Русі, слава!